Ну що ж, вітаю всіх на сьогоднішній школі харчування. Сьогодні школу харчування буду проводити я, а не Ірина, як більшість ми нас всіх привикли. І сьогодні ми з вами проговоримо про купівлю продуктів. Як правильно вибирати продукти, як їх купувати, за яким принципом це робити. Так от, щоб збалансовано харчуватися, необхідно добре розбиратися в широкому виборі продуктів, щоб знайти ті, які будуть дійсно корисні і необхідні для нашого організму. Не просто купувати, що нам хочеться, а треба знати саме ті продукти, які для нас будуть корисними. Складати меню на кожен день потрібно з урахуванням потреб вашого організму. Щоб були і жири, і вуглеводи, і білок, тому що це все потрібно для того, щоб правильно функціонував, будувався і працював наш організм. У магазині остерігайтеся яскравої привабливої упаковки і рекламних позицій. Найчастіше вони спонукають купити те, що вам насправді не потрібно, і те, що швидко псується або не зовсім якісне. В першу чергу думайте про харчову цінність і користь продуктів. Щоб не помилитися, уважно читайте етикетки. Там, де вказано без цукру, це не зовсім ті продукти, які нам корисні і що справді там немає цукру. Тому що якщо пише 0% цукру, це означає, що туди є добавлені штучні підсолоджувачі, які ще мають менше користі, і чим сахар, і калорійність може бути навіть більше, чим вміститься в цукру. І також, якщо пише без холестерину, це не зовсім той продукт, що він насправді без холестерину. Тому що холестерин може бути тільки в продуктах тваринного походження. Якщо без холестерину пише на продуктах рослинного походження, це значить просто вибрали таку надпис, марку рекламщики, але насправді це не якісний продукт і він вводить в оману нас. В першу чергу думайте про харчову цінність і користь продукту.
Щоб не помилятися, уважно читайте етикетки. Якщо на етикетці є надпис, що багато вітамінів, це не обов'язково є корисний продукт. Чому? Тому що надпис говорить про те, що ці вітаміни були добуті з другої сировини або синтезовані штучно. Користі такі вітаміни нам принесуть менше, ніж ті, що були якраз саме в тих продуктах до того, до переробки. Існує кілька правил, які дозволяють ефективніше ходити за покупки. Перше – це розставляйте продукти завжди в одному і тому ж порядку, як в шафках, так і в холодильнику. Тоді одного погляду буде достатньо, щоб зрозуміти, чого з продуктів не вистачає. Якщо у нас в холодильнику на одному місці постійно там овочі, чи риба, чи яйця, ну то тільки зглянувши в холодильник, можна зрозуміти, чого саме зараз не вистачає. Друге, складайте список покупок заздалегідь. Повісьте його на холодильник і оновлюйте по мірі необхідності. Так ви нічого не пропустите і не купите зайвого. Дуже добре весь час дописувати щось чи викреслювати, якщо купили. Третій. Розпишіть меню на найближчі дні. Це допоможе зрозуміти, які продукти вам знадобляться на цьому тижні, щоб не купувати зайвого і знати кількість, щоб потім не бігти в магазин ще раз, чи не приготувати те, бо щось не докупили. Четверте. Не ходіть в магазин на голодний шлунок. Дослідження підтвердили, що голодні люди купують удвічі більше необхідного. Перед походом в магазин перекусіть або випийте протеїновий коктейль Формули 1. П'яте. Заведіть спеціальні багаторазові сумки для шопінгу з тканини або щільного паперу. Відмова від використання поліетиленових пакетів не тільки заощадить ваші гроші, а й зробить внесок в захист навколишнього середовища, адже від величезної його кількості поліетилену пакетів страждає екологія в усьому світі. Дуже добре такі сумки мати, так, бо пакети не накупляєшся кожного разу. Ну і, звичайно, шкоди вони призводять більше, чим паперові. І в них навіть краще зберігаються продукти, не так швидко псуються. Шосте. Не купуйте того, чого немає в вашому списку, навіть якщо дуже смачно пахне і приваблює на вигляд, ще дуже хочеться. Тільки суто по списку. Це дозволить вам не купити зайвого.
Сьоме. Вивчайте інформацію на етикетках. Якщо ви стежите за своїм раціоном, важливо знати, скільки калорій, жирів, вуглеводів входить до складу продуктів, які ви споживаєте. Восьме. Уникайте заморожених напівфабрикатів і продуктів для швидкого приготування в мікрохвильовій печі. Краще взяти продукти і приготувати самим. Чи це просто фарш, чи це вже готові напівфабрикати, там, чи піца, як на малюнку, чи котлети якісь. Краще їх приготувати самотужки, щоб знати, з чого вони приготовлені. Дев'яте. Не вірте рекламі і не купуйте фастфуду. Це їжа сміття. Чіпси, снеки, шоколадні батончики, газові напої. Краще віддайте перевагу свіжим овочам і фруктам. А солодке з легкістю замініть на протеїнові батончики від Herbalife, які не приносять шкоди для фігури. Так, і ще й корисні для здоров'я, тому що вони мають в собі вміст білку. Наше збалансоване харчування і активний спосіб життя багато в чому залежить від того, які продукти ми вибираємо в супермаркеті. Нехай ваш вибір буде корисним, а похід в супермаркет спланованим. Сьогодні ми ось говоримо про те, як ходити правильно в магазини. На жаль, я не настільки добре орієнтуюся в техніці, так як Ірина. От, але сьогодні вона попросила мене провести школу, тому так коротенько ми з вами проговорили те, як правильно ходити в магазин. Можливо, в когось є якісь питання, включайте мікрофончики, поспілкуємося з вами. До мене, можливо, якісь є питання, хто мене більше знає. Зрозуміло, що Ірина вам більше б дала б інформації, можливо, більш цікавіше. Але я тільки вчуся, і я також хочу працювати, тому дякую за підтримку, хто мене слухав, хто буде дивитися в записі. От, запис я зупиняю, а ми ще з вами поспілкуємося.